Четвер, друге січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У перший день нового року почесним караулом провели в останню земну дорогу героя Олександра Селецького у Хмельницькому. Народився він в Херсонській області, закінчив Хмельницьке вище артилерійське командне училище, був кадровим офіцером. Все життя присвятив обороні України. З червня дві тисячі чотирнадцятого Олександр Селецький воював на Сході. Останні роки полковник зе ес у був начальником штабу оперативного командування «Захід». Помер внаслідок хвороби серця двадцять дев'ятого грудня. Прощання з ним відбулось у Свято-Георгіївському храмі. Герою навіки п'ятдесят чотири. У нього залишились дружина і двоє доньок. Поховали Олександра Селецького на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Більше десяти років я його знав як порядну, хорошу людину. Він досвідчений військовий, людина на своєму місці була, користувався авторитетом серед своїх колег, повагою. Він навчався у нас у Хмельницькому артилерійському ще тому училищі. От, і він був, ну, все своє життя присвятив військовій службі. І е, от останні його якби, роки служби це він був начальником штабу об'єднаного командування «Захід». І сім'янин хороший, порядна людина. Незважаючи на великі свої звання і посади, він був простою, звичайною людиною, доброю, порядною. Залишилися в нього дві доньки, Катя і Крістіна, дружина Світлана. Мені донька повідомила його тридцятого числа вечором, що це сталося. Ну, вроді якби серцевий напад, він помер.
Я знаю його з дві тисячі тринадцятого року. А з дві тисячі чотирнадцятого року ми разом пішли на війну. Це була людина з великої букви просто. Це душа колектива. Це побратим, насправді, це бойовий товариш, це наставник, це, це людина, яка віддала себе колективу. Це людина, яка віддала себе службі. Це людина, яка віддала себе своїй родині і Україні. Це дійсно, справді, та людина, на якій тримається ця країна.
Обладнання вартістю у понад три мільйони чотириста тисяч гривень передав силам оборони міський голова Олександр Симчишин. Це двісті еф пі ві-дронів, здатних літати на велику відстань. Вони придбані за кошти із бюджету громади. Разом із дронами захисникам передали п'ятнадцять ретрансляторів вартістю сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Їх отримали у рамках програми грантової підтримки інноваційних проєктів для підвищення обороноздатності України. Попереду закупівлі нової партії еф пі ві-дронів, а також бе пе ел а, гексакоптерів, квадрокоптерів, засобів РЕБ та РЕР.
Початок року ми розпочинаємо з передачі для сил оборони. Сьогодні ми передаємо двісті еф пі ві-дронів. Це десятидюймові еф пі ві-дрони хорошої якості, які дозволяють літати на дальній відстані. Е, вартість цих двохсот еф пі ві-дронів, е, майже два мільйони сімсот тисяч гривень, придбані вони за бюджетні кошти. Отже, щиро дякую нашим платникам податків за постійну можливість товариства допомагати нашим силам оборони. Паралельно з двохстами еф пі ві-дронами ми сьогодні передаємо п'ятнадцять ретрансляторів, їхня вартість сімсот п'ятдесят тисяч гривень, і ці ретранслятори ми отримали через роботу нашої програми грантової підтримки інноваційних проєктів в сфері оборони. Е, Тож, знову ж таки, дякую платникам податків за можливість, е, функціонування цієї програми, а ми будемо далі розширяти її можливості і пробувати шукати інші інноваційні потрібні речі в сфері сил оборони. Фактично, сьогоднішня передача понад три мільйони чотириста тисяч гривень. Ну і це перша партія еф пі ві. Попереду будуть ще і ще, тому що з перших днів ми вже оголосили нові тендера, знову ж таки будуть еф пі ві, знову ж таки будуть безпілотні літальні апарати, гексакоптери, квадрокоптери, ну і однозначно будуть засоби РЕБ і РЕР, а також паралельно вже в перші дні ми фінансуємо напряму сили, е, оборони, підрозділи сил оборони, які базуються на, на, в нашому регіоні, і допомагаємо їм коштами напряму, тож працюємо далі.
Захисників, які нині перебувають на лікуванні у шпиталі і не мають змоги відзначити різдвяно-новорічні свята у колі родини, відвідали волонтери. двісті пакунків із солодощами та прикрашені ялинки для них підготували волонтери Поділля. Поранених бійців благодійники розпочали відвідувати ще з квітня дві тисячі двадцять другого року. Надають безоплатні перукарські послуги, закривають індивідуальні запити та вітають із днем народження.
Хотілося, щоб і в наших військовопоранених теж було свято, відчувалося якесь затишок, родинне тепло. Тому ми то в минулому році вітали хлопців і цього року теж приїхали привітати з прийдешніми святами. Привезли солодкі подарунки і привезли гарний настрій з ялинкою. Ми постійно завозимо випічку, цукерки, фрукти по сезону, чай, кава – це постійно. Запити, що особисто хочуть наші військові. Вони то дуже скромні люди, але коли вони просять там принести якийсь одяг, відправити, можливо, якусь посилку, я собі це все конспектую і на протязі там тижня-два виконую їхні запити. Це мені дуже приємно, тому що йде спілкування. Даже передавала там з другої, з других місць телефон передавала, родичі знаходили своїх синів. Це, розумієте, це, це до сліз.
Без перерви на канікули плетуть маскувальні сітки для захисників студенти і викладачі Хмельницького політехнічного фахового коледжу. Щодня встигають виготовити мінімум одну велику сітку або дві-три меншого розміру. Матеріали закуповують за власні кошти, також допомагають волонтери. Більшість сіток відправляють випускникам і колегам з коледжу, які зараз на захисті країни. А ще продовжують готувати для військових сухі борщі та донатять на дрони.
Перший раз, в перший день було важко, бо не було навиків, вчили. А вже в подальшому стало легко, ми плели, вже в тебе навики є, пальці самі закритими очима можеш робити. Це дуже треба військовим. У мене дядько сам воює зараз на позиціях, їм це теж треба. Є такі, що навіть не з восьми до чотирьох, а що і до восьми вечора остаються плетуть.
За чотирнадцять днів їхніх канікул ми сплели шістсот двадцять п'ять квадратних метрів. У них є норма. Я кажу так, значить, ви маєте сплести або дві сітки три на три, або ми плетемо одну сітку, але вона в нас йде або чотири на п'ять, або шість на шість. Ми відправляємо якби не щоденно. Ми їх збираємо п'ять, шість, сім сіток і тоді відправляємо, розподіляємо. Багато на харківський напрямок, дуже багато потрібно робочих рук.
Можливо, в когось є цеха, хто працює, в кого залишаються залишки оцих тканин, сіток, будемо вдячні. Ми працюємо за графіком і, в принципі, кожен приходить по совісті. Щоб кожний громадянин України робив трошечки, от свою лепту вносив би, мені здається, нам було б всім легше. В мене особисто загинув мій друг дитинства, який там по сусідству з під'їзду загинув. Я вважаю, що кожна родина торкнулася ця війна.
Софія, Соломія, Мія. Так хмельничани найчастіше називали новонароджених дівчат у дві тисячі двадцять четвертому році. Хлопчиків – Матвій, Тимофій, Дамір. Загалом у минулому році у Хмельницькому з'явились на світ більше двох тисяч діток. Хлопчиків вже кілька років поспіль більше, ніж дівчаток. В одній родині у дві тисячі двадцять четвертому народилась трійня, ще у тридцяти двох сім'ях – двійня.
Серед найпопулярніших імен серед хлопчиків в нас були такі. Це Тимофій, Матвій, Дамір, Амір, Михайло, Марк. Серед дівчаток, ну, так досі є популярними імена, це вже впродовж, мабуть, десятиліття. Софійка, Соломійка. А також появилась Мія, раніше це було рідко вживаним іменем, а зараз це вже одне з найпоширеніших імен у нас. А також Адель, Анна, Марія, Єва. Є моменти, де люди звертаються до таких, до давніх українських імен. От одним зараз з рідко вживаних є ім'я Горпина. Із іноземних імен, ну, Леонель. Зараз от, от з'явилося в нас, в нас таке цікаве іноземне ім'я. Мануель, Ясін, з дівчат Беатриса, Ліана, Аріелла, Квітослава, Орестслава. Раніше якось користувались попитом більш російські імена, скажімо так. А от зараз більш звертаються до українського саме правопису.
Залишити негатив в минулому році, не очікувати багато від нового, створювати позитивні моменти для себе та оточуючих. Саме так радить розпочати новий дві тисячі двадцять п'ятий психологиня Олександра Коцюк. А ще рекомендує не нехтувати плануванням, яке допоможе зберегти стабільність в житті.
Маємо не забувати певний принцип, що в нас є певна зона відповідальності і певна зона впливу. На що ми можемо повпливати? На те, щоб в глобальному форматі змінилася ситуація в Україні, ну так, ми частково можемо повпливати своїми донатами, підтримкою близьких, підтримкою наших воїнів. Але якщо говорити в форматі того, щоб змінити цю ситуацію, ми, на жаль, не можемо. Тому ми маємо згадувати саму зону впливу, це наша зона впливу, наша сім'я, наша родина, наш робочий процес, наш саморозвиток. Потрібно зрозуміти і нагадати собі про тайм-менеджмент, але такий святковий. Розписати собі ось ці вихідні дні, або хоча б один день, якщо у нас є робочий вихідний після роботи, як його провести. Провести так, як я не провожу свої вихідні. Ну, не стояти там, прибирати щось або просто інфантильно лежати на дивані, а згадати ті місця, в яких я, наприклад, не був на території свого міста. Тобто побудувати собі план дій, куди мені потрібно сходити, або на якому побувати майстер-класі, про який я давно мріяв, і щоб забити цей день якимись позитивними емоціями і продовжити їх.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!